Давно забутий рецепт сирничків, як в дитинстві. Це навіть не сирнички, а це такі сирні пончики. Хто пам'ятає? Я цей смак ніколи не забуду. Моя мама постійно готувала такі сирнички. У бабці була корова, був свій домашній сир. І я тепер такі готую, але дуже рідко, дуже рідко. Ось це згадала і думаю, дай не зроблю. То малий син попросив ще. Каже, мама, зроби мені ще таких пончиків. Дуже йому сподобалися. От я вже сьогодні вдвічі, другий раз роблю ось такі пончики. Їх не треба нічим посипати. Ну, в принципі, можна, хто з чим любить, але вони настільки смачні, що їх можна їсти просто так, як гарячі пиріжки розходяться. Не дарма придумали такий вислів. І спробуйте, це дуже смачно. Але я не знаю, як з магазинним сиром вони будуть виходити. Ну, з домашнім кисломолочним сиром вони просто бомба. Буду вже виймати. Так. Ось ці перші вже, я думаю, вони зготувалися. Зараз я вам покажу в розрізі, які вони будуть. А нарізаю їх я просто такими пальчиками. Розкатую ковбаску, нарізаю пальчиками, і ось вони ось так. Ось такі ковбаски нарізаю. Трішечки зволоженою рукою, потім обкатую, щоб вони були більш округленькі, і виходить ось такі пончики. Ось такі, так вони смажаться, роздуваються, стають такі, бачите, пишні відразу в олії. І можна їх скатувати просто кульками, хто як бажає. Мені такий спосіб саме швидкий, так що ловіть рецепт. На 400 грам сиру кисломолочного йде 2-3 столові ложки цукру, десь приблизно четвертинка чайної ложки солі, пів чайної ложки соди, 2-3 яйця і 200-230 грам борошна вищого гатунку. Все це перемішуєте. Тісто має бути таке не досить, не таке, як на вареники, воно має таку м'яку консистенцію.
Ось. І наливаєте, берете, от як в моєму випадку, це така каструлька невелика, щоб був більший об'єм олії. І дивитеся так, ну, приблизно, я не знаю, 500 грам олії, напевно, на цю порцію піде. Там уже собі регулюйте, дивіться, як що, бо якщо ви будете смажити їх на сковорідці, то олія розтечеться по дну, і вони будуть <laughs> жаритися як сирники просто. А так, коли велика кількість, от дивіться, воно олії в мене десь приблизно займає площу десь 5 сантиметрів доверху. От 5, 6, ну, можливо, 7. Ось. І тоді вони такі купаються в олії, в такому цьому фритюрі жаряться. І такі получаються круглі, пишні, і всередині вони зовсім не жирні. Зараз я вам покажу в розрізі. Дивіться, розрізала пончик, ось такий він в розрізі, такий пухкий, ніжний, смачний, ароматний. І ще забула сказати, що можна додати або ванільний цукор, або ванільну якусь есенцію, ну, якщо ви це любите. Я додала есенцію, вони дуже смачні такі і на смак, і на запах, ну, просто бомбічні.